Андрій Райкович презентував перший подарунок кропивничанам до Дня Незалежності. Мурал «Україна – це свобода» – масштабний яскравий символ нашої незалежності у центрі Кропивницького. Він перший в Україні виконаний саме на дев'ятиповерхівці – двадцять сім метрів у висоту. Символічно, що його автор родом із Донецька, а нині переселенець із Харкова. Війна єднає Україну. Вдячність усім, хто доклав зусиль, щоб цей патріотичний стінопис сьогодні ожив. вісімнадцятого липня мультидисциплінарна команда Олександрійського терцентру виїхала до віддаленого мікрорайону міста – села Звенигородки. Підопічним територіального центру надані соціально-побутові послуги, зокрема косіння трави, вологе прибирання, допомога в приготуванні їжі, придбання та доставка товарів з магазину. Олександрійські волонтери відновили виготовлення саморобних буржуйок для військових. Олександр Михайлик на своїй сторінці у Фейсбуці зазначає, що кожного року в гаражі ремонтують автомобілі та виготовляють саморобні буржуйки для потреб військових. Зроблено їх безліч. Розпочали роботу і в цьому році завдяки мешканцю Войнівки Олександру Бодяко. Перша буржуйка скоро поїде на передову. Замовлення вже є. Це не масове виробництво, адже робота робиться в вільний час від основної праці. Наразі формується черга. В Олександрії ввели додатковий рейс на маршруті номер п'ятнадцять. Із двадцять другого по двадцять шосте серпня тимчасово впроваджується додатковий рейс у робочі дні тижня на автобусному маршруті номер п'ятнадцять. Час відправлення з південного мікрорайону о дев'ятій тридцять, з Перемоги о десятій десять. При достатньому пасажиропотоку даний рейс буде виконуватися на постійній основі. Вчителька з Олександрії та її учениця представила роботи на благодійному ярмарку в Австрії. Педагогиня з другої школи Анна Лисенко на благодійний ярмарок на підтримку Зе Се У у Відні та Лінці передала брошки у техніці канзаші, а також долучила віночок у техніці восковичка, виготовлений її ученицею Аліною Рябокінь. Вироби передали через благодійну організацію «Серце дітям України». Віночок олександрійської школярки і частина брошок вже продані, а кошти, виручені від їх продажу, передадуть на потреби Збройних сил України. Олександрійців запрошують до дитячої бібліотеки у неділю двадцять першого серпня об одинадцятій тридцять на зустріч з Віктором Полянко, уродженцем Олександрії, автором підліткової повісті про сімейну подорож Карпатами «Приборкання Кичери». Книга зацікавить не лише дітей, але й батьків, адже піднімаються проблеми батьків дітей, відвідування колишнього закритого військового містечка та Криївки УПА і екологічні виклики, а також протистояння російської та української ідентичності.